Усім привіт, дорогоцінні друзі! Хотіла би сьогодні поділитись такою темою, хто ж такий справжній антихрист. Знаєте, часто люди кажуть, що це якийсь президент, політик або всім відома людина. І чому люди так думають часто? Тому що хтось з цих людей багато творить зла на землі, тому його так називають. Але насправді це є брехня і велика помилка. Тому давайте разом прочитаємо у Біблії, хто ж такий справжній антихрист, що він собою являє і де він зараз знаходиться. У Біблії Об'явлення, сімнадцятий розділ, восьмий вірш написано: «Звірина, яку бачив я, була і немає, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель, а мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться». І тут можна зрозуміти, що антихрист – це є звір, він головний сатаніст. Він був, зараз його немає, але він знову з'явиться. І далі описується в Біблії одинадцятий вірш, що антихрист, він є восьмий із сіми царів. І зараз він знаходиться в пеклі, він буде взятий з пекла, він прийде перед другим пришестям Ісуса Христа. Чому? Тому що Господь допустить його прихід. Тому що люди зараз відкидають Бога, Слово Боже, відкидають Божих пророків. А Бог їх посилає на землю для того, щоб ми їх прийняли, щоб ми їх слухали і слідували за ними, тому що тільки через Божу людину ми можемо прийти до Бога і до спасіння. Але люди, вони зараз відкидають їх і слухають різних лжепророків. І тому Бог це допустить, щоб людина реально зробила вибір, за ким їй йти далі, за Богом чи дияволом, щоб людина вона оприділилась, кому їй служити зараз, тому що від цього залежить, де ми проведемо свою вічність, в раю чи в пеклі. І пастир наш Станіслав Салтаненко, він показує у проповіді, що антихрист, він прийде і буде спокушати народи, він буде копіювати Христа і всі його справи. І дуже багато в той день йому поклоняться, і це будуть навіть віруючі люди в Бога, які служили Богу, були багато років в церкві, вони не будуть навіть розуміти, хто це є насправді. І наш пастор Станіслав Салтаненко, він нас готує до цього часу, він щодня показує нам, що нам потрібно робити в ці останні часи, показує вихід, як нам дійсно врятуватися і врятувати свою душу, що нам потрібно зробити, щоб коли прийде антихрист, щоб ми змогли його розрізнити, де він є. І нам потрібно вже зараз прийти до Бога і щиро покаятись, почати міняти себе, своє серце, почати вивчати Біблію, щодня пізнавати Бога, слухати Слово Боже і, головне, прийняти Божих пророків в своє життя. І пастирі дійсно, вони піклуються про нас щодня, вони викладають на своєму каналі в Ютубі духовні хліба, щоб ми їх щодня слухали, щоб це слово, воно прописувалось на наших умах і серцях, щоб ми вже мали не той розум, що раніше, а реально розум Христа, щоб ми жили завжди в Дусі Божому, тому що коли ми слухаємо Слово Боже, на нас ходить Дух Святий, і наше мишлення тоді воно міняється.
І якщо ми будемо щодня в Дусі Божому, то в ті дні, коли прийде антихрист, він просто не зможе нас спокусити, він не зможе нас обманути, тому що на нас вже буде печатка Бога, ми тоді вже будемо помазаниками Божими. І також пастир говорить, щоб ми молились і бодрствували щодня, щоб ми проповідували Євангеліє іншим людям, щоб ми розказували на всіх соцмережах правду і істину. І в Біблії написано таке, що якщо ми будемо рятувати інших людей, тоді ми зможемо врятувати свою душу. І тому я вас запрошую, якщо у вас немає своєї церкви, приєднуйтеся. Якщо вам цікаво духовне спілкування, напишіть мені плюс в коментарі, я з радістю буду з вами спілкуватися, молитися. Також підписуйтесь на канали наших пасторів Салтаненко в Ютубі, слухайте Слово Боже, щоб дійсно бути завжди в реальності, знати правду і отримати спасіння. А також у нас є телеграм-чат, де ми щодня переломлюємо духовні хліба. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені плюс в коментарі чи особисті, я вас приєднаю і буду з вами переломлювати щодня хліб духовний і спілкуватися з Господом.